Корвалтаб Екстра – потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Годі бігати, посидь зі мною.
Ти сьогодні залишишся? Чи в тебе знову справи?
Залишусь, якщо твоя сестра мене не прожене.
У мене сьогодні у нічну працює.
У мене для тебе дещо є.
Ой, яке воно гарне. Це пропозиція?
Ну, майже. Ти ж казала, що хочеш все серйозно.
Угу.
Приміряєш?
Угу.
Яна з Денисом зустрічалися вже давно, але кожного разу, коли мова заходила про весілля, хлопець не відповідав нічого конкретного, а потім зникав на кілька днів. І от нарешті, коли Яна мала приміряти бажану каблучку, прикраса несподівано впала і просто розкололася навпіл. Дівчина була впевнена, що це поганий знак, тому й звернулася до бабусі.
І коли Денис мені цю каблучку майже одягнув, вона впала і розкололася. Що це означає?
Це доля знак тобі посилає. Можеш без нареченого залишитись. Каблучка при тобі.
А, так.
Катю, подай кухоль з водою.
Що, я тепер не вийду заміж за Дениса?
Ось вона, бабуся.
Бачу, кохає він тебе. Тільки можеш ти його втратити через рік.
Трачу через рік чому?
Стоїть між вами те, до чого він проти волі прив'язаний. Душею він твій, а тілом часто з іншою.
Бачу жінку, старшу за нього, в неї темне волосся.
Хто вона?
Цього я не знаю. Тільки він залежить від неї. І ти теж. Якщо розірвеш залежність, щасливою будеш, а ні, втратиш свого Дениса.
А, а як же я зрозумію, хто це?
А ти у нареченого свого запитай.
Наступного дня Яна приїхала до Дениса. Дівчина хотіла відверто з ним поговорити і з'ясувати, що то за жінка, про яку говорила бабуся.
Ну, Ян, я ж тобі вже все розповів. Немає ніякої жінки. Має крім тебе нікого немає.
Добре, тоді поясни, чому ми не можемо одружитися.
Ян, справа моїй матері.
От тільки не треба мені брехати.
Я не брешу, зрозумій. Я цілком від неї залежу. Все це, квартира, гроші, все від неї. Вона дуже багата, і вона звикла все вирішувати за мене.
А вона хоча б про мене знає.
Ні, але я знаю, вона буде категорично проти нашого весілля. Через...
Через що? Тому що я звичайна продавчиня. Чи тому що я приїхала з села?
Справа не в цьому, Яночка, я дуже тебе кохаю, повір. Я все влаштую. Мені потрібен лише час.
Добре, припустимо, справа у твоїй матері. Але чому ти мені одразу все не розповів?
Я не хотів тебе засмучувати. А звідки ти взагалі про неї дізналась?
Я ходила до ясновидиці. І вона сказала, що між нами стоїть чорнява жінка, що вона старше.
Чорнява?
А чому ти так злякався?
Ні, нічого. А що ще вона сказала?
Що душею ти зі мною, а тілом з нею. І що ми обидва від неї залежимо.
Ну, так, залежимо. Я ж тобі вже все розповів. А тілом з нею, тому що мати мене всюди за собою таскає. Ти мені віриш?
Не знаю. Денис, або ти розповідаєш матері про нас і знайомиш, або ми розстаємося.
Яна згадала слова бабусі про те, що треба позбутися залежності Дениса від темноволосої жінки. Отже, дівчина вирішила діяти рішуче. За кілька днів Денис нарешті наважився познайомити Яну зі своєю матір'ю.
Це вона.
Угу. Давай.
Привіт, візьми.
Привіт.
Заїхала до італійської кондитерської, купила наші улюблені тістечка. Там ще сорочка в пакеті, потім поміряєш. Дівчина ніяк не могла знайти розмір. Всі ці дівчата-продавчині такі тупі.
Льоль.
Ой, ну все, вибач.
Давайте знайомитись. Мене звати Ольга Володимирівна. Або Льоля. Мене так всі кличуть. Навіть син.
Дуже приємно. А, можливо, чаю?
Так, звісно. Тільки принеси ті тістечка, що я купила. Ти ж знаєш, що я не їм цю дешеву випічку.
А, сідайте.
То ви продаєте одяг у крамниці.
Так.
Ну так, звісно, хтось же має це робити. А де навчались?
У школі, але я планую вступати до вузу.
Денисе, ми у вівторок ідемо на відкриття виставки Арсентьєва.
Ти ж знаєш, я це не люблю.
Ти що? Там будуть важливі люди, треба йти. А у п'ятницю нас запрошено на дегустацію до французького шеф-повара. Так що нічого не плануй на цей вечір.
Добре, тепер, може, будемо пити чай?
Звісно. Тільки, будь ласка, прошу, забери зі столу цю гидоту. Вона мені псує апетит.
Яні було дуже ніяково у присутності матері Дениса, але вона сподівалася, що з часом усе налагодиться. Минув час. Яна вирішила поділитися останніми новинами зі своєю сестрою Людмилою.
Взагалі-то вона наче мене прийняла. Таскає по кафешкам, салонам з собою. Але вона якась, ну, наче зверхня, чи що. А я як піддослідна в неї.
Ну, а з Денисом у вас як?
Так як і було. От бісить, що він продовжує слухатися її усьому. Вона я як песиком на повідку таскає. Я думала, я буду в нього на першому місці.
Ну, а що ти хотіла? У кого гроші, той головний.
Так там і гроші не в неї, а в її чоловіка. Він якийсь дуже крутий. Ну, вічим Дениса.
А ти з ним вже познайомилась?
Ні, уявляєш, я вже натякаю, натякаю, а вони мене навіть до себе не запросили.
Да-с. Здається, весілля не буде.
Це чого ж?
Ну, сама подивись. Ти їм не рівня. Хто ти, а хто вони.
Та ти мені просто заздриш. Тебе двоє дітей, а чоловік втік? М?
І добре, що втік. Бо мені такий чоловік і даром не потрібний.
Угу.
А дітей я й сама вирощу.
А я не хочу сама. Денис мій шанс. Он деякий тиждень як з села, а вже на крутій тачці і у норковій шубі. Я теж так хочу.
Просто ти ще віриш в казки, сестричко. А я вже давно в них не вірю. Але тобі бажаю лише щастя.
Наступного дня Яна із Денисом та його матір'ю домовилися пообідати у ресторані.
Мені ще рекомендували цей заклад як пристойний.
Але Ользі там не сподобалося, тож обід довелося скасувати.
Вони, мабуть, не знають, що за стола треба подавати.
А моя подружка там весілля святкувала, їй все сподобалось.
Твоя подружка тому й сподобалось.
Льоль, не казисти через той салат.
Ти мене ні з ким не плутаєш? Тримай свої зауваження при собі. До речі, що ти робиш завтра?
А ми завтра збираємося до ювелірного салону.
Навіщо?
<laughs> Обручки подивимось.
Як зворушливо. А в кого весілля, я щось не в курсі?
У нас.
Оце новина. Денисе, ти не думав, що спочатку треба це зі мною обговорити? І як щодо кар'єри, до тебе звертаюсь, красуне. Чи я маю всім казати, що у мене невістка-продавчиня?
Льоль, ну не треба.
Я взагалі-то вже тиждень як звільнилася. Ми з Денисом вирішили, що він буде нас забезпечувати. Так, Денис?
Усе цікавіше та цікавіше. Ну, де тебе носить? Я вже годину до тебе не можу додзвонитися.
Як ти можеш їй дозволяти так зі мною спілкуватися? Чи вона не в курсі, що я твоя наречена? Ти що, Денис, їй взагалі нічого не казав про наше весілля?
Я терпи, благаю. Вона складна людина. З нею так не можна. Я все вирішу. Обіцяю. Мені потрібен лише час.
Добре, я зачекаю. Але май на увазі, моє терпіння теж має межі.
На завтра тобі доведеться все відмінити. Ти будеш мені потрібен.
Але ми вже все запланували.
Я не до тебе зараз звертаюсь. Ти мене зрозумів?
Так, зрозумів.
Таке зверхнє відношення матері нареченого дуже ображало дівчину.
Не відкривай очі. Не підглядай.
І щоб хоч якось виправити цю ситуацію, Денис вирішив зробити Яні сюрприз.
Все відкривай.
Денис, яке воно гарне. І, мабуть, дуже дороге.
Замість того, що зламалося, це знак нашого майбутнього весілля.
Одягай скоріше.
Ну ось, це вже ціле.
Угу.
Вибач. Зараз відключу. Це мама. Мабуть, хоче нагадати, що у нас сьогодні ввечері важлива зустріч.
А ти можеш змінити плани на сьогодні?
Але вона буде чекати.
Ну і що? Так, якщо я вже скоро стану твоєю дружиною, ти маєш мене слухатись. Хто це?
Вона, напевно.
Не відкривай.
Але вона винесе двері.
Ключі забула від твоєї квартири. Що тут у нас? Пристрасті вирують? Я тобі що, дівчинка?
Дзвоню. А ти телефон відключив?
Мабуть, виключився. Ти ж говорила, зустріч лише за годину.
Плани змінились.
У нас є теж особисте життя, між іншим.
О, в кого в нас тут голос прорізався. Особисте життя у вас буде, коли я скажу. І весілля буде, якщо я дозволю. І по-іншому ніколи не буде. Все зрозуміло? Збирайся! Мені ще раз сказати, чи що?
Яна була у відчаї. Вона розуміла, що мати Дениса ніколи його від себе не відпустить і не дозволить їм одружитися. Тому дівчина знову приїхала до бабусі за порадою.
Добрий день, баба Люба. Я знову до вас.
Що, знайшла жінку з темним волоссям?
Знайшла. Виявилось, це матір мого нареченого. Але легше від того не стало. Вона його біля себе тримає і навряд чи колись відпустить.
Ану, дай мені руки. Хто тобі цю каблучку купив?
Мій наречений Денис.
Ану, дай мені її сюди.
Угу.
Катю, дай мені дзеркальце невеличке. Не на його гроші вона куплена.
У нього матір дуже багата. Вона гроші дає.
Ні, небагато його матір живе. І вона про тебе не знає.
Ні. Ми з нею знайомі, її Льолею звуть. В неї багато грошей. Та сама з темним волоссям.
Його мати блондинка, а каблучку купила та сама, темноволоса. Збрехав він тобі. І не матір вона йому, а коханка.
Що?
Так, він справді від неї залежить. Але якщо ти не будеш корисливою, то все ще можна виправити.
Як корисливо? Що ви маєте на увазі?
Сама маєш зрозуміти. Іди і пам'ятай, тільки ти його залежність можеш подолати.
Яна була в шоці від почутого і не могла в це повірити. Від бабусі вона одразу ж поїхала до Дениса, аби усе із ним з'ясувати.
О, привіт працівникам торгівлі, як справи?
Яна, ти де була весь день? Ми з Льолею.
Годі мені брехати, я знаю, що вона тобі не матір, а коханка.
Здається, нас викрито, Денис. З вами, малята, не посумуєш.
Годі, Льоля.
Мовчу, мовчу. Мені час уже йти. А ви тут поки поміркуйте над моєю пропозицією. Денис тобі все розповість.
Не можу повірити. Ти з нею на цьому ліжку.
Яна, повір, я кохаю тебе. Але я не можу з нею розійтись. Ми ніби зв'язані. Це складно пояснити.
Це ти весь цей цирк влаштував.
Коли ти сказала про ясновидицю, я злякався. Розказав все Льолі. Ну, що вигадав багату матір, яка проти, щоб я одружувався.
А вона?
Сказала, щоб я видав її за свою матір, що їй навіть буде так зручно, щоб ми були разом.
Зручно!
Так вона сказала, що я буду завжди на виду, і в мене не буде часу на інших жінок. В неї дуже багато чоловік.
Годі! Я не хочу більше цього чути! Хоча, про яку ще пропозицію вона казала?
Я їй сказав, що треба у всьому тобі зізнатись, а вона сказала, що не проти відкритих стосунків.
Що? От тварюка! Денисе, та вона ж хвора. Ти маєш з нею розійтися.
Це все через кляті гроші. Вона дуже багата, і
Ми все зможемо. У тебе є робота, зв'язки, друзі. На все вийде. Обирай або вона, або я.
я сьогодні ж з нею розійдуся.
Коли Денис дав обіцянку покинути коханку, у Яни знову з'явилася надія, що вони зможуть бути щасливою парою.
Заберу.
Ну, як у тебе справи?
Ой, з тих пір, як Денис послав під три чорти свою льолю, ну, все краще і краще.
Я рада за тебе.
Ой, стільки справ перед цим весіллям, та все це ще й купу грошей стоїть, ну нічого. Денис ще заробить.
Слухай, а ти впевнена, що Денис з нею розійшовся?
Так, сто відсотків. А у чому справа?
Ну, просто я бачила його вчора в нашому торгівельному центрі.
І?
Я вийшла на обід, а він йде з якоюсь жінкою, дорослою, з темним волоссям. Вони обіймались. Він мене не помітив.
Доросла. З темним волоссям, так це ж вона. Виходить, вони не розійшлися.
Ну, вибач, що засмутила, але я мусила тобі розповісти. Я думаю, що він просто морочить тобі голову, Янусь.
Ну добре, так, я збрехав. Я не розійшовся з Льолею.
Але чому?
Тому що я такий самий, як і ти. Приїхав з села. У мене в цьому місці взагалі нічого свого немає. Льоля – моє єдине джерело прибутку.
А як же твоя робота?
Моя робота, мої друзі, мої зв'язки. Усього цього немає. У мене є невеличка зарплатня і все. А тобі потрібно багато всього. Пишне весілля, подорожі, коштовності. Усього цього я тобі дати не можу. А Льоля дає мені гроші за те, що я інколи з нею сплю. І, до речі, вона не проти нашого весілля.
Але ж це просто жахливо, Денис. Це просто якесь життя у трьох.
Ну тоді вибач, будемо грати свадьбу у задрипаній столовці. Хоча мені все одно, якщо тебе це влаштовує.
Яна пам'ятала слова бабусі про те, що може втратити Дениса через рік. Дівчина вирішила, що у неї є достатньо часу, аби поки що використовувати Ольгу і тягнути з неї гроші.
Значить, ми зробимо так. Погодимося і витягнемо з неї якомога більше грошей на весілля, на машину. А може, вона нам і квартиру купить? А потім ти її кинеш.
А можна якось без цього?
<laughs> Ні. Я хочу, щоб вона сповна заплатила за всі мої нерви. Тримай. Дзвони їй.
Яна і Денис почали жити на гроші Ольги. Дівчина чудово себе почувала. До того ж, коханка Дениса їм майже не заважала, адже бачилися вони зрідка. Ольга купила їм в подарунок нову машину і сплачувала усі витрати за весілля.
О, привіт. А, дзвонила з салону, то поїдь, забери свій костюм, він вже готовий. Аж не віриться, за два тижні я стану твоєю дружиною. Так, кого ще записати?
Яно, весілля доведеться відмінити.
Mm. Мені зараз не до твоїх жартів.
Я не жартую.
Що сталося?
Ольга у справах йде за кордон. Я маю їхати з нею.
Навіщо?
Це її умова. По-перше, вона вклала в нас купу грошей, а по-друге, тому що це пов'язано з моєю новою роботою.
Але навіщо відкладати весілля?
Я їду на рік. Повір, я не хочу їхати, але я мушу.
О, тоді я поїду з тобою.
Ти не можеш. Я говорив про це з Ольгою. Вона категорично проти.
От тварюка. Вона мене переграла.
Я.
Почувши від Дениса про ті умови, які йому висунула Ольга, Яна не могла стримати своєї люті. Дівчина зрозуміла, чому бабуся казала, що вона втратить Дениса через рік. Яна усвідомила свою помилку і з відчаю знову поїхала до бабусі.
Що, знову прийшла?
Так, баба Люба. Мій наречений їде на рік із тією коханкою своєю.
Казала я тобі, його залежність до грошей треба викорінити. А ти увесь час просила щось тобі купувати. Тягнула, тягнула і затягнула вузол. Мене ти не послухалася.
Що мені тепер робити?
Тобі треба обрати або кохання, або гроші. Обереш гроші – втратиш коханого. Обереш кохання – залишишся без грошей. Тобі вирішувати. Йди і не грай більше з долею. Її не можна обдурити.
Яна відчула, що вже нічого не зможе зробити. Денис ніколи не покине Ольгу, тому що тепер повністю залежить від неї фінансово і не готовий від цього відмовитися. А дівчина більше не хотіла ділити коханого чоловіка з іншою жінкою.
Денис, я ж тобі казала, не телефонувати мені. Ні, я не приїду, все. Прощавай. Так, назавжди.
Минув час. Яна познайомилася з порядним хлопцем, і зараз вони зустрічаються. Дівчина більше не женеться за багатством. Вона зрозуміла, що гроші нічого не варті, коли ти не можеш бути щасливим поруч із коханою людиною. Денис так і не розійшовся з Ольгою. Вона продовжує оплачувати його красиве життя і тримає його на короткому повідку. Бабуся каже, якщо чоловік дарує вам каблучку на знак майбутнього весілля, і вона падає у нього з рук або ламається, це погана прикмета. Скоріш за все, вам не судилося бути разом.